Казка Бух Копитович – одна з небагатьох українських народних казок. В цьому творі уславляється моральна цінність людини, наприклад, розум, сила та доброта.
У казці головним героєм виступає незвичайний богатир на ім'я Бух Копитович, який відрізняється не лише надзвичайною силою, а й досить незвичним зовнішнім виглядом. Замість шкіри у нього було копито. На шляху героя зустрічаються різноманітні перешкоди та випробування. Він бореться з чудовиськами, рятує полонених, долає складні перешкоди.
Незважаючи на свою силу, Бух Копитович завжди готовий допомогти іншим. Він захищає слабких, карає злих і несправедливих. Невдовзі богатирю доводиться боротися з головним злом, яке загрожує йому рідному краю. Але чи зможе він це зробити? Дізнатися можна, тільки прочитавши казку.
Вся інформація взята з відкритих інтернет-джерел, а ілюстрації згенеровано на сайті A I Image Generator Leonardo.